Привіт! Сьогодні на розпакуванні дійсно величний гаджет, величний, тому що габарити його не маленькі, і, як ви розумієте, це у нас планшет від компанії Hotwav під назвою R шість Pro. Давайте менше тексту, зразу подивимося, що всередині. Так, ну що ж, як бачимо, коробочка у нас трошки не доїхала в ідеальному стані, ну але маємо, що маємо. А так, в цілому, ось він. Hotwav R шість Pro, перший планшет компанії Hotwav. Він, звичайно ж, зрозуміло, під яку модель, скажімо так, був закос, тому що захищених планшетів їх, по суті, дуже мало на ринку, дуже мало. І от компанія Hotwav вирішила, як то кажуть, вірватися в усю цю двіжуху і зробити свій захищений планшет. Тож, давайте подивимось, що вони мені вислали. Давайте подивимося. Так, сам планшет. Він у нас десятидюймовий, тобто це фактично той же ер те один, але трошки з іншими параметрами. До речі, подивіться, яка прикольна задня вставка, оця X-образна. X-подібна вставочка. Виглядає прикольно. Вживу так, я дивлюсь на камеру, не так, але вживу прям дуже круто. Ух ти, дивіться. У нас з вами є повноцінна викрутка. Оце так комплектація, це я розумію. Ще якби шуруповерта положили мені сюди, було б взагалі ідеально, тому що в мене немає. Так, далі у нас іде кріплення. Ага, так, дивіться, це у нас кріплення от сюди, на задню панельку. Два кріплення. Це, звичайно, що це ручка така. Тобто це вже навіть не під ер те один, а під ер те два Oukitel закос. Тому що, бачите, ручка така, щоб було зручно тримати сам планшет. Це я вам потім все покажу. Так, далі по комплектації. Давайте подивимося, який у нас блок для зарядки. А він у нас двадцятиватний. В принципі, непогано. Далі у нас є кабель. Кабель з двох сторін Type-C. Тут у нас о ті джі кабель і... Ага, це у нас гвинти для того, щоб закрутити оці кріплення, так? Наскільки я розумію. А, стоп, це у нас запасні гвинти, тому що гвинти вже вкручені сюди в планшет. Тобто ми ці викручуємо, вставляємо наші кріплення, а це як запасні чотири болтики. Це дуже-дуже приємно. Ну і інструкція, в принципі. От така от комплектація. Що ж, давайте це все приберемо. Я думаю, багато хто буде використовувати її не тільки для того, щоб закрутити сюди кріплення, а й просто в хазяйстві. Так, тепер сам планшет. Планшет у нас захищений, ай пі шістдесят дев'ять ка, тобто ударів води він не боїться. Ну і, звичайно ж, зрозуміло, що він повністю прогумований і вага його під кілограм, тому що тут є акумулятор величезний у нас і, до речі, до речі, акумулятор, друзі, тут п'ятнадцять тисяч міліампер годин, але він по товщині приблизно як Oukitel ер те один, а не як ер те два, в якого двадцять тисяч. Тобто, не знаю, як насправді буде тримати батарейку цей планшет, але те, що він не сильно товстий, це я вам кажу факт. Над дисплеєм бортики трохи виступають. Отут з кута особливо видно це.
На корпусі у нас, я дивлюся, все абсолютно класичне. Тут у нас мікрофон, з цієї сторони нема нічого. З цієї сторони у нас динамік, слот для сім-карт Type-C. Тут ще один динамік, мікрофон, наскільки я розумію, якщо це мікрофон. І кнопка регулювання гучності і блокування. От такі от органи управління. Ззаду знаходиться у нас камера. Камера у нас одна, дивіться, як це знаходиться. Камера і спалах. Що ж, давайте ми запустимо наш планшет, подивимося, як взагалі виглядає його графічна оболонка, що там, як там по цьому планшету у нас є. До речі, дивіться, зняв плівку з екрану. На самому екрані у нас немає ніякого захисту, тобто тут іде просто дисплей і все. Ну, тобто саме скло, звичайно ж, захищене, але зверху навіть плівочки немає, так що майте на увазі. Що ж, запускаємо планшет і зустрінемося вже при першому запуску. Так, відбувся у нас перший, перший запуск, як ви бачите, все у нас прогружається зараз, прогружається. І давайте перевіримо, як швидко працює наш планшет. Але зразу скажу вам, в нього всього лише сім відсотків акумулятора, тому якщо він десь може підтуплювати, це ще може бути зв'язане із низьким зарядом акумулятора. Зараз ми його, звичайно, після розпаковки зразу поставимо до ста відсотків зарядити, і якраз побачимо, наскільки швидко він заряджається. Про це все я розповім, звичайно ж, вам в повному огляді, посилання на який буде в описі. Також в описі буде посилання на AliExpress на цю модель, кому цікаво. А зараз ми з вами трошечки пробіжимося по менюшці, подивимося, що тут цікавого є в цьому планшеті і взагалі як він працює. Зразу скажу, що мені ця модель, наприклад, більше імпонує, ніж той самий Oukitel ар ті один, тому що тут процесор Helio пі шістдесят. І це набагато крутіший чіп, ніж пі двадцять два. Хоча обидва вони вже, скажімо так, старички, але все ж таки пі шістдесят він працює набагато шустріше, на ньому реально можна навіть в ігри грати. Так, давайте зайдемо в камеру, подивимось, як у нас вона зроблена, що у нас є в меню цікавого. Дивіться, у нас є доволі багато режимів. У нас є фото, відео, чорно-білий режим, наскільки я розумію. Так. Режим додатковий — це у нас боке, ніч, про режим. Мені цікаво, як планшет буде боке робити, тому що, по-моєму, в планшетах ще боке я не бачив. Це мається на увазі розмитий задній фон. Ну, а що стосується взагалі в цілому камери, то і фокус начебто швиденький такий доволі. Да і, в принципі, якість зображення непогана по перших відчуттях. Що ж, друзі, Hotwav R шість Pro був у нас на розпакуванні. Пишіть, як вам його дизайн, як вам його параметри і в цілому, чи чекаєте ви повний огляд цієї моделі. А також напишіть, як ви думаєте, за скільки він зарядиться. Нагадую, п'ятнадцять тисяч міліампер годин у нас акумулятор і двадцяти чи двадцяти чотирьох ватний, ні, двадцяти ватний все-таки у нас блочок, і подивимось, як же він буде заряджати цей акумулятор. Підписуйтесь і всім до повного відеоогляду.